Ужгород уперше приймає відкритий кубок Закарпатської області з черлідингу. На спортивному майданчику зібралося понад 200 спортсменів.
У спортивному комплексі «Юність» зустрілися команди Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької та Харківської областей. Від наймолодших спортсменів до досвідчених черлідерів.
Дуже класно, все дуже подобається, дуже крутий зал, дуже круті тренера і судді.
Приємно, що цей спорт охоплює все більше і більше міст, і вони підтримують це і розвивають його.
Організатори кажуть, що головна мета – популяризувати черлідинг на Закарпатті.
Це справжнє свято для нашого Ужгорода, для нашого регіону. Дуже класно, що у нас є люди небайдужі, які допомагають розвитку спорту в такі складні для нас часи.
Оцінюють виступи професійні судді.
Найважливіше в командах ми оцінюємо синхронізацію, те, як відчувають себе на майданчику впевнено діти, і, звісно, їхні технічні навички.
Черлідинг – це не лише спорт, а й емоції, ритм і командний дух. Маленькі учасники додають змаганням особливого шарму. У цьому виді спорту немає вікових обмежень для драйву. Кульмінація свята – нагородження переможців. Кожен учасник цього кубка уже зробив свій внесок у становлення черлідингу на Закарпатті. Подію підтримали генеральні партнери: благодійний фонд «Френдлі Україна» та індустріальний парк «Френдлі Вінд Технолоджі», офіційні партнери, громади, бізнеси і медіа, які разом допомагають розвивати новий напрям спорту в області. Це перший кубок, але початок великої історії, яку Закарпаття тепер пише разом із усією спортивною Україною.